Долар знову росте, євро трохи коливається, а що ж буде далі? Скільки коштує валюта зараз у обмінниках і чи варто купувати? Експерти розповіли, коли очікувати зміни курсу і як правильно зберігати заощадження у непрості часи. Всі подробиці розповім за мить. Це новини Т С Н U A. І я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми починаємо. Впродовж минулого тижня долар продовжував дорожчати. Середній курс продажу виріс на двадцять п'ять копійок, а курс купівлі піднявся на двадцять копійок. Найвищий курс продажу був сорок дві гривні сімдесят копійок, а найнижчий сорок дві гривні тридцять п'ять копійок. Купівля долара сягала максимуму сорока двох гривень двадцяти копійок. Тим часом євро протягом тижня змінювався нерівномірно. До четверга він трохи дешевшав. Середній продаж упав на двадцять копійок, купівля на вісімнадцять копійок. Після четверга євро трохи подорожчав. У неділю продаж був сорок дев'ять гривень тринадцять копійок, а купівля сорок дев'ять гривень сорок сім копійок. Найвищий продаж євро минулого тижня був сорок дев'ять гривень тридцять копійок, найнижчий сорок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Максимальна купівля сорок вісім гривень дев'яносто копійок. На нелегальному ринку, де люди обмінюють валюту між собою через сервіси на кшталт Міняйло, долар минулого тижня трохи гойдався, але загалом підростав. Середній курс продажу коливався, але до неділі закріпився на позначці сорок дві гривні сорок вісім копійок, а купівля виросла до сорока двох гривень сорока копійок. Тобто долар трохи дорожчав протягом усього тижня. Євро у міняйлів змінилося менше. Курс продажу трохи піднявся, а купівля спочатку знизилася, але до неділі піднялася до сорока восьми гривень дев'яносто п'яти копійок. Загалом євро залишалося відносно стабільним. На офіційному ринку Національний банк продовжив девальвацію гривні до долара. Курс зріс до сорока двох гривень п'ятнадцяти копійок, а євро трохи подешевшало. Це помітно відрізняється від тижня раніше, коли євро трохи дорожчало. На понеділок, двадцять четвертого листопада, офіційні курси такі: сорок дві гривні двадцять сім копійок за долар та сорок вісім гривень шістдесят копійок за євро. Економіст Андрій Забловський у коментарі Т С Н U A зазначив, що долар на міжбанківському ринку минулого тижня зріс швидше, ніж очікували аналітики. Станом на п'ятницю двадцять першого листопада він виріс на десять копійок більше, ніж прогнозували. За його словами, таке зростання пов'язане із погіршенням загальної ситуації в країні. Тут є кілька факторів. Політичний, корупційні скандали на високому рівні, військовий, активні дії ворога, що впливають на безпеку, енергетичний, пошкодження ліній електропередач і збільшення термінів відключень електроенергії.
Цитую: «Об'єктивно попит на валюту зростає для імпорту енергообладнання, необхідного для ремонту пошкоджених енергооб'єктів, купівлю природного газу тощо, вважає Андрій Забловський. А суб'єктивно через збільшення темпів купівлі населенням готівкової валюти. За словами фінансового аналітика Андрія Шевчишина, на міжбанку збільшилась пропозиція валюти продавцями та одночасно пішов угору і курс. Цитую: «Парадоксу тут нема, бо Нацбанк помітно зменшив обсяг продажі валюти на міжбанку», пояснив Андрій Шевчишин. На готівковому ринку попит виріс на п'ять відсотків, пропозиція на десять відсотків. Але за рахунок здорожчання долара на міжбанку готівковий курс також рухався вгору. Думки експертів щодо курсу гривні на кінець листопада в цілому збігаються. Девальвація продовжиться, лише розходяться думки щодо її темпів. Наприклад, експерт економічно-дискусійного клубу Олег Пендзин прогнозує, що долар подорожчатиме помірними темпами, без різких стрибків. Тобто зміни будуть відчутні, але не критичні. Цитую: «На поточному тижні середній курс готівкового долара утримається біля сорока двох гривень п'ятдесят копійок за долар, оцінює Олег Пендзин. ен бе у повільно і непомітно для широкого загалу послаблює гривню, щоб не спричинити паніки, яка могла б виникнути у випадку одномоментного стрибка курсу, наприклад, відразу на гривню і більше. Але поки не бачу остаточного рішення регулятора щодо курсової політики у середньостроковій перспективі, тобто у межах року. Експерт Андрій Забловський прогнозує, що протягом цього тижня безготівкова гривня на міжбанківському ринку буде коливатися у межах сорока двох гривень десяти копійок, сорока двох гривень тридцяти копійок за долар. За його словами, Національний банк цілком задоволений такими темпами девальвації гривні, тобто вони вважають це нормальним і не планують втручатися для різких змін курсу. Незначне падіння євро минулого тижня має лише ринкові причини, тому немає підстав чекати його подальшого ослаблення. Протягом цього тижня євро подорожчає на тридцять-сорок копійок. Водночас Андрій Шевчишин найбільш песимістичний, на його думку, середній курс готівкового долара до кінця листопада може підрости вище за сорок дві гривні сімдесят копійок у продажу і прагнутиме до позначки у сорок три гривні. Цитую, міжбанківський ринок у п'ятницю двадцять першого листопада тестував курс сорок дві гривні тридцять три копійки за долар. Немає підстав вважати, що з двадцять четвертого листопада буде зворотній тренд, аналізує Андрій Шевчишин. Завдяки ініціативам влади у населення збільшилися доходи, бо почалися виплати тисячу гривень по програмі «Зимова підтримка». Вже подано понад п'ять мільйонів заявок від фізосіб.
Це п'ять мільярдів додаткових гривень на ринку. Ці кошти не можна витратити на купівлю валют, але очевидно, що її можна придбати на зекономлені завдяки програмі «Власні заощадження». Все це повільно, але невпинно тисне на курс. Олег Пендзин радить до кінця листопада проводити виважену фінансову політику, тобто не поспішати купувати валюту. Цитую: «Не варто відкривати нові гривневі депозити, купувати гривневі облігації внутрішньої державної позики, однак не варто й повністю переводити заощадження у долари. Є надія, що Україна у грудні погодить отримання достатнього обсягу зарубіжної фінансової допомоги на наступний рік. Це означає, що долар у наступному році не подорожчає до захмарних висот, до п'ятдесяти гривень за долар і вище. Тобто гривневі валюти, інструменти залишаться як у дві тисячі двадцять п'ятому році, вигіднішими за купівлю валюти у надії на її подорожчання. Найкращим рішенням, на мою думку, буде зачекати ще тиждень і не проводити ніяких дій ні з гривнею, ні з валютою. За винятком закриття гривневих депозитів, термін дії яких закінчився. Андрій Забловський говорить, що у турбулентні часи варто мати не менше тридцяти відсотків заощаджень у гривневій готівці. Цитую, гривневі заощадження повинні забезпечувати не менше трьох місяців витрат домогосподарства за умови відсутності протягом цього часу будь-яких доходів. Все, що вище, можна зараз переводити у валюту, поки темпи девальвації гривні незначні, уточнив експерт. Андрій Забловський також вважає, що структура такого інвестиційного портфеля співгромадян підтверджується свіжою інформацією Нацбанку. За підсумками третього кварталу поточного року населення, як і раніше, третину коштів тримає на валютних депозитах, а дві третини – на гривневих депозитах, строкових і поточних карткових рахунках у рівних частинах. Андрій Шевчишин додав, що на гривневих депозитах українців значно побільшало коштів. Їх там уже майже дев'ятсот мільярдів гривень. Цитую, але сімдесят відсотків цієї суми – це гривні на поточних рахунках, наголосив експерт. Тобто частину їх у будь-який момент можна конвертувати у готівкову валюту. Справді, зараз купувати долари не так вигідно, як на початку листопада, бо вони подорожчали. А спред, тобто різниця між курсами купівлі і продажу, збільшився. Однак ризики того, що долар може здорожчати у наступному році до сорока п'яти гривень, досить високі, тому вкладення у валюту можуть стати вигідними уже в середині дві тисячі двадцять шостого року. Продавати валюту експерти, як і раніше, не радять без нагальної потреби. А чи зберігаєте ви заощадження у валюті? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!